Так, друзі, фінальна шістнадцята сторінка культурологічного тижневика «Слово просвіти», рубрика «Вернісаж». Європейський живопис шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть став, жест, став і жестом захисту, і мовою діалогу, і способом заявити про Україну. Ярослава Різникова, назва статті «Шедеври з Одеси». дев'ятнадцятого жовтня в музеї Курпфальца міста Гайдельберг відкрилася виставка «Шедеври з Одеси. Європейський живопис шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть». Ще один елемент наймасштабнішого українсько-німецького культурного проєкту часів війни, що був здійснений у співпраці був здійснений у співпраці трьох інституцій: Одеського музею і західного і східного мистецтва О М З С М, Берлінської галереї та музею Курпаль, Курп, Курпфальца. В межах виставки, лекції, читання, дискусії на тему мистецтва, мистецтво та культура в часи війни, Україна у фокусі, а також екскурсії українською мовою. Музей Курпфальца – один із найстаріших музеїв Німеччини. Він розташований у старовинному міському палаці в центрі міста Гайдельберг, заснований ще в тисяча сімсот шістдесят шостому році, має значні зібрання з історії мистецтва та археології регіону. Саме в цих стінах тепер експонується сорок п'ять полотен європейських майстрів із колекції Одеського музею західного та східного мистецтва. Усі ці картини були евакуйовані з Одеси після повномасштабного вторгнення Росії. До червня дві тисячі двадцять п'ятого року твори експонувалися у дев'яти залах-трансформерах Берлінській Гер... Гермалдегалерії. Підготовка до виставки, до виставки тривала два з половиною роки, а куль... кураторський проєкт реалізувався під патронатом президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра, розповідає директорка О М З С М Ігор, директор О М З С М Ігор Поронік.
Особливістю обох виставок і в Берліні, і в Гайдельбергу є те, що до одеських картин додано роботи європейських художників, спочатку з колекції Берлінської картинної галереї, а нині з фондів музею Курпфальца. Який цікавий перегук. Адже саме по, саме по собі співставлення наших картин та німецьких дозволяє по-новому зазирнути в культурно-історичний контекст, порівняти художні стилі та ідеї, різну інтерпретацію одного сюжету в різні епохи, творити проникливий і несподіваний діалог між полотнами одного автора, представників однієї школи або навіть різних поколінь однієї мистецької династії. А ще це виразно демонструє високий художній рівень зібрання Одеського музею, міжнародне культурне тло Одеси та нашу спільну європейську ідентичність. Важливим є ще один символічний контекст. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року Одеса і Гайдельберг підписали угоду про побратимство, тож виставка фактично стала культурним жестом підтримки та солідарності. Реалізація цього унікального проєкту мала ще один неочікуваний, але важливий вимір. Для українських музейників це стало джерелом підтвердження їх професійного досвіду, а з іншого відкрило шлях до глибших е, атрибуційних досліджень і вивчення музейних предметів. Так, після дослідження одеських е, так, після дослідження е, е, одеських картин німецькими фахівцями авторство всіх творів таких знаменитих художників минулого, як Франц Галс, Олександро Маньяско, Франческо Граначі, Бернардо Строці, Гверчіно, майже всіх голландців сімнадцятого століття, авторів історичних портретів Томас Лоуренс, Йоган Гаптист фон Лампі, старший Ром, Ромуальд Хойнацький, було підтверджене. Не викликали сумнівів і висновки наших фахівців щодо картини «Сліпі» з колекції О М З С М, навколо якої точилося багато суперечок. Комплексне дослідження Ольги Куцан, Жанни Боровської та мистецтвознавиці Ірини Глєбової дозволило стверджувати, що картина написана у сімнадцятому столітті в Голландії, і це не копія, а оригінальний твір інтерпретація композиції Брейгеля старшого, створена відомим живописцем Давидом Вінкборнсом тисяча п'ятсот сімдесят шостого — тисяча шістсот тридцять першого. Причому Відкриття реставратором пізніх записів допомогло встановити інший, відмінний від сліпих Брейгеля ідейний зміст одеської картини, пов'язаний зі складною епохою релігійного протистояння в Нідерландах. Цю атрибуцію було підтверджено німецькими спеціалістами, про що вони повідомили в каталозі, а на виставці в Берлінській галереї картина «Сліпі» знаходилась в оточенні двох маленьких картин пари, пари рибалок Вінкбонса та копією з притчі про сліпих і, і, Ієроніма Босха. Разом із цим авторство дванадцяти полотен художників Північного Відродження було переглянуто, тож певні позиції у музейних каталогах довелося змі... змінити. Заступниця директора з наукової роботи О М З С М Ірина Глєбова навела показовий приклад з картиною «Лот із дочками», створеною в Нідерландах в шістнадцятому столітті. Із середини дев'ятнадцятого століття її автором вважали анти... антверпенського художника Франца Флоріса. Це авторство зафіксоване в усіх документах, які супроводжували картину, починаючи з Одеської рисувальної школи, далі міського музею красних мистецтв, після закриття якого вже за радянської влади робота потрапила до нашого музею і атрибуція не мінялася. Однак після детального аналізу німецькими дослідниками низки стилістичних і технічних особливостей на етикетці тепер зазначено: антверпенський художник з кола Франца Флоріса близько тисяча п'ятсот п'ятдесятого року. Щоб визначити такі нюанси, потрібні багаторічні студії творчості саме цього конкретного автора, зазначила мистецтвознавиця. Наскільки ж важливим є те, що зібрання західноєвропейського живопису Одеського музею західного та східного мистецтва, сформоване з робіт рідкісних митців, стало доступним для європейських глядачів і фахівців та отримує їхнє визнання і захоплення. Проєкт «Шедеври з Одеси. Європейський живопис шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть» став і жестом захисту, і мовою діалогу, діалогу, і способом заявити про Україну в європейському культурному просторі голосно, впевнено і гідно. Ми бачимо фотографію Ярослави Різникової та спільна фотографія з ну, таким афішою, афішою цієї виставки. Ну що ж, друзі, Слово просвіти, тижневик Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Шевченка, шеф-редактор Павло Мовчан, головний редактор Ігор Зоц, редколегія Любов Голота, голова Павло Мовчан, Микола Тимошик, Григорій Філіпчук, Микола Голомша, Юрій Гандзюк, Галина Дацюк, Євген Букет. Засновано товариством просвіти імені Шевченка. Е, Адреса редакції: вулиця Хрещатик, десять Б, місто Київ, нуль один нуль нуль один, емейл слово нижнє підкреслення просвіти, равлик укр крапка нет, індекс газети «Слово просвіти» три нуль шість один сім. Що, дуже вам щиро дякую, що були з нами. З вами був Чернівський і наша бібліотека імені Романа, Ганни та Софії Краховецьких просвітянського руху ПР_УН. Дякую кожному, що долучилися до спільного читання культурологічного тижневика «Слово просвіти». До наступних зустрічей.